Вітаю вас! <clears throat> Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг. Поздравляю з Різдвом Христовим, хто святкує в цей день. Це один з храмів Кривого Рогу. Зараз у нас офіційно святкують двадцять п'ятого грудня. Ну, офіційне свято. Ну, а подекуди і сьомого січня. Як то кажуть, такі, як я, недобитки. Чи ждуни, чи хто там. Це ми вже в районі Зарічного. Йде дощ. Світла нема, ну тут куча генераторів. Багато з'явилося нових таких зручних, я бачу, генераторів. Однієї руки. Скажімо так, нового типу. За ручку можна взяти і перенести. Однієї руки.
Ну, це пивна. Раніше багато народу було, та й пиво було подешевше, а зараз пів кухля, пів літра тридцять п'ять гривень, сідр тридцять. Ну, для порівняння на центральному ринку двадцять п'ять коштує. Можливо, одна з причин, що мало хто сюди й ходить. Раніше набагато більше було народу. Раніше тут повно було. Ну, це раніше вже п'ятнадцять двадцять. Давно одна це робить. Це ми вже в районі сто двадцять дев'ятого кварталу. А почем сало у вас?
Ну, сало двісті п'ятдесят триста п'ятдесят, а то вже сказав сто п'ятдесят, це шкура від сала. За салом треба їхати на ринок. Там до трьохсот набагато краще. Ну і зараз незалежно, чи на двадцяте, чи на соцмісто, ціни однакові. Раніше, раніше було на соцмісті дешевше, зараз однаково. Ну, це ми між світанком сто двадцять дев'ятим кварталом в районі А Т Б. Досі йдуть ремонтні роботи вдалечині там. Ну, хоча взагалі, скажімо так, все поробили на, на зиму. Вже проблем таких немає, як були в тому році, поза тому. Все працює більш-менш нормально. Да, вже ями заривають, десь пориви там, подекуди, на нових трубах навіть і таке є. Ну, це вже, як то кажуть, дрібниці. А так взагалі поремонтували цю вже теплоцентраль, слава Богу. Хоча не без проблем, як то кажуть. Бо в деяких місцях знову прийшлося виривати. На нових трубах причому. Ну, що є, то є. Ну, на цьому поки що все. До побачення.